Всім привіт! У мене завтра день народження. І як більшість жінок в Україні, я печу собі торт на завтра. Це буде торт три шоколади. Я його дуже давно хотіла спекти. Печемо сьогодні. Для початку беремо, я відважила, тут є сто шістдесят грам цукру. Для початку ми робимо корж, на якому буде триматися це, це суфле шоколадне. Беремо міксер і сюди б'ємо наші білки. Цей корж це є практично звичайний бісквіт, але я в нього трошечки додам, трошки додам амонію і порошку для випічки, для того, щоб коли суфле, щоб коли буде суфле своєю масою давити, щоб геть не притовк той бісквіт. Для того я даю, даю розпушувач. Три яйця беремо і сто шістдесят грам цукру. Збиваємо білки до стійких піків. Трошечки підсолимо. Тісто завжди навіть в торті краще підсолювати. Трошечки, трошечки. Все, це лишаємо, нехай собі збивається. А ми тим часом йдемо жовтково-цукрову масу збиваємо до біла. Розтираємо. До ста грам муки, якої я вже попередньо відважила, додаємо столову ложку какао. Перемішуємо це. Отак як трохи попідкидати і муку, то воно так буде як ефект просіювання. Ну, просіювання, звичайно, краще, але так як ми економимо час, то отак. Є. Тепер додаємо трошечки-трошечки порошку для випічки. Його має бути отак. Дійсно трошечки. Ось. Як кажуть, на кінчику ножа. І додаємо чуть-чуть амоніаку. Це теж має бути чуть-чуть. Теж на кінчику ложки. Цей амоніак, так як порошок для випічки, він там має містить лимонну кислоту і він сам погаситься, то амоніак нам треба чимось погасити. У нас немає тут ніяких кислот, не буде. Тому я додаю оцет, в даному випадку виноградний оцет, ну це той, який я маю, але це може бути будь-який оцет. Так.
Все. Додаємо нашу жовтково-цукрову суміш. Перемішуємо. До цієї суміші додаємо збиті білки. Збиті білки додаються порціями, щоб вони не всі сідали зразу. Їх от тут треба трохи буде як рідини їх. Воно буде як в'яжучий елемент, але частина має бути ще, щоб воно росло. Хоча у нас є наші е, роз, розпушувачі, але все одно краще на білках. Пересипаємо нашу масу у форму для випічки. Форма для випічки у мене двадцять шість сантиметрів. Все, ставимо пектися на сто вісімдесят градусів до випікання. Довго воно пектися не буде, тому що тут мала кількість тіста. Десь п'ятнадцять хвилин. Для шоколадних мусів я взяла літру вершків тридцяти трьох процентної жирності. Злила в блендер, міксер і збиваю. Вершки збили, ставимо в холодильник. Беремо темний шоколад і його топимо на водяній бані. Дві плитки шоколаду топимо. Беремо дві пачечки желатину по п'ятнадцять грам. І ми желатин зразу розчинимо на три шари. На кожен шар має бути по десять грам желатину. Я розчиню його всього, так як я і збила вершки всі на, на все. Потім будемо ділити. І заливаємо це холодною водою, холодною. На, на десять грам іде дві столові ложки. Так. Перемішуємо і лишаємо його набухати собі. Відставляємо його. Беремо одне яйце, ставимо поки що. Дві столові ложки е, цукру. Це ми збиваємо.
І нагріваємо на невеликому вогні до п'ятдесяти семи градусів. Так. п'ятдесят шість. Все, п'ятдесят сім. Знімаємо. Шоколад наш стопився. Яйце наше теж готове. Заварили. Ось. Крупинки, їх взагалі не стане, буде рідка рідина, прозора. І це означає, що желатин стопився. Переливаю цей стоплений желатин у стакан, щоб я бачила, скільки я маю приблизно, щоб я, мені легше було ділити на три цей желатин. До нашого завареного яйця і збитого я додаю желатин. Так, в мене десь є так, значить на третину отак я маю дати. Так. Далі гарно збиваємо. Додаємо наш стоплений шоколад. Нічого не має мати надто високу температуру, бо яйце звернеться. Маємо додати третину цих вершків. Дивіться, яка красота. Ще додаємо вершків. Пробуємо. Ням-ням. От наш е, корж. На нього висипаємо нашу, наше шоколадне суфле. Ставимо це в морозилку. Тим часом будемо готувати слідуюче суфле. Дві плитки молочного шоколаду ставимо на водяну баню. Дві столові ложки цукру, одне яйце, Збиваємо вилочкою і доводимо до п'ятдесяти семи градусів. Чому п'ятдесят сім градусів? Бо це така точка невозврата, після якої вже яйце згортається. Ну, п'ятдесят сім градусів. Так, у мене ось є термометр, який буде мені допомагати знати, де ті п'ятдесят сім градусів. Беремо тепер оце, отако десь, маємо відлити сюди. Додаємо наш молочний шоколад. Додаємо тепер ще одну третину вершків. Все, це лишаємо на білий шоколад. Вмішуємо. Воно вже схопилося, воно тут постояло мало що, воно вже схопилося. Додаємо тепер молочний шоколад. Беремо дві плитки білого шоколаду, топимо на водяній бані або мікрохвильовці, або на самому мінімум індукційної плити, так як я. Так, додаємо наш желатин, вже останню третину. Знову збиваємо. Беремо наш розтоплений білий шоколад і додаємо його, щось за руками застиває. Додаємо решту вершків. Все, і заливаємо останній шар білого шоколаду. Йолки.
Ось такий у нас получився тортик. Завтра розріжемо, подивимося, що, як він буде, який він буде на смак.